Вітаю, друзі! Дональд Трамп. Дональд Трамп імперіаліст, кажуть ліваки. Дональд Трамп дбає про традиційні цінності, про інтереси національні США. Дональд Трамп готовий розширювати кордони США і ставить мироустрій нинішній, світоустрій під загрозу. Про це детальніше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Дональд Трамп запропонував Канаді стати п'ятдесят першим штатом США. З одного боку, це виклик незалежній державі, з іншого – пропозиція її громадянам. Ось що каже Дональд Трамп про Канаду. Ми платимо сотні мільярдів доларів на субсидіювання Канади. Навіщо? Нема причин. Нам не потрібно нічого з того, що у них є. У нас необмежена енергія. Ми повинні виробляти власні автомобілі та мати більше деревини, ніж ми колись зможемо використати. Без цієї величезної субсидії Канада перестане існувати як життєздатна країна. Жорстко, але вірно. Тому Канада має стати нашим улюбленим п'ятдесят першим штатом. Набагато нижчі податки та набагато кращий військовий захист для народу Канади. І ніяких тарифів, обіцяє Дональд Трамп. Друзі, з точки зору США абсолютно вигідно. З точки зору Канади, ну якби мою країну нагибали, мені б, мабуть, не сподобалось. З точки зору громадянина, мешканця Канади, почнуть зважувати, де краще, п'ятдесят першим штатом чи незалежною країною. На хокеї освистали гімн США. Протистояння набирає обертів, воно не буде воєнним, я переконаний. Трамп буде тиснути економічно, громадяни Канади будуть визначатись і десь буде знайдено та середина, яка можлива. Але поведінка Трампа по відношенню до Канади, до Гренландії і так далі говорить про те, що він дійсно має геополітичні імперські інтереси і ставить США понад усе.
понад інші незалежні держави. Для нас це великий мінус, тому що йому буде легко з таких позицій порозумітися з Сі Цзіньпіном, з Путіним. І Україна в цих геополітичних інтересах може Америку не цікавити, так як цікавить Канада, Гренландія, Панамський канал. І тому Трампу, поступаючись, легко буде домовитись з Путіним. В чому е, причина і в чому наша трагедія при цих розкладах? Це дуже просто. Якби Україна жила своїми національними інтересами, ми б не стали розмінною монетою в грі США з Росією, Китаєм, іншими великими країнами. Ми були б самі потужною, великою країною, геополітичним гравцем в центрі Європи. А нас звели на манівці. Звели на манівці ті, хто бігали всі тридцять з хвостиком років і шукали собі пана. Спочатку в Москві, потім в Брюсселі, потім в Вашингтоні, навіть в Стамбул і Пекін забігали. І продали. Продали наш суверенітет наскільки, що наша позиція зараз нікого не цікавить. Сильні світу цього домовляються за нашу українську долю. Чи можемо ми відновитись? Чи можемо ми стати самодостатньою країною? Звісно, так. Але позбувшись як московських вошів, так і українських зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.